Всім доброго дня! Сьогодні приїхала така цікава посилочка з Китаю. Дуже цікаво було, чи вона дійсно повністю все алюмінієве. От така у нас в боксі м'якому. Все тут, щоб не побилось, не погнулося. І так, все дійсно йде алюміній. Такий нормальний товстий алюміній. Не пластик. Я думав все-таки, що це все з пластика. Якось воно так виглядало. І так, для чого ж ця штука нам служить? У нас тут такі барашки. Повертаємо. Так, де мій огризочок шини? У нас йде такий продовгуватий паз, так як у нас в Макіти йде, наприклад, як бачимо, близько, в Деволта йде по центру і в інших теж є свої нюанси. Так що ми можемо під любу шину виставити даний пристрій. Ну що ж, збираємо. Так, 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 так. Де у нас там той сухарик? Зараз попустю максимально. О. Так, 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 так. Ай. Краще максимально попустити, не будете так мучитися, як я. От все. Тут виставляємо, впираємо і фіксуємо. Щоб у нас це ребро вперлося в це. Ну, ось, бачимо, ця барашка нам буде заважати. Відтягнули, переставили її собі назад. Все, красота. І так, знизу щось у нас іде? У нас іде ділення точками, поставили шарик. Ну, так, скажімо, 50 на 50 не дуже зручно. Щойно провірав. Малював лінії, якби з третього разу. Тут в цю сторону більше, тут в цю сторону більше. Щоб виставити кут, нам треба попустити оцю барашку. Попустили, відпускаємо і виставляємо по градусах. І воно у нас йдуть такі щелчки. Там більше попустити треба, тому що вона також двигається, як бачимо.
І оцей кут треба дивитися чітко, тому що воно, от шарик стає, но в нього якби маленький люфт є, якби переход, уже він хоче далі як перескочити. Так, ставимо назад. Так, де це у нас штука друга? Ай. От сильно попустиш — погано, мало попустиш — погано. І от, як ми бачимо, от ділення на нуль. І воно у нас в шарику. От тут, ну, чуть менше, ніж пів міліметра. Тому треба от чітко дивитися по стрілочці і по маркуванню. Потім зажимаємо. Але все одно ось так у нас він працює. Так, барашку повертаємо, щоб не заважало. І ось так він у нас працює. Але я раджу все одно перепровірати. От намалювали лінію. І тепер дивимося. Ну от, ідеально. А до цього я так просто на глаз, воно чуть-чуть шат є, і кажу. Перший раз в цю сторону, другий раз в ту сторону. Не дивився на стрілочку, а просто реагував на щелчки. Так що така приїхала цікава цяцька. Комусь може буде цікаво. Доволі адекватні гроші стоїть. Якість, я б сказав би, більш-менш нормальна. Так, це в нас краска чи гравірування? Гравірування йде в нас, поділок. Можливо, там ще якісь регулювання є, потім подивлюсь, може, оцей люфт там він менше, ніж пів міліметра. Повністю потім устраню. Так що посилання, кому буде цікаве, залишу під відео. Всім гарного дня!